Уявіть собі, до вас на вулиці підходить незнайома людина і, усміхаючись, каже вам: «Ви мені дуже подобаєтесь. Не хочете сьогодні провести зі мною ніч?» Що б ви відповіли? А тепер уявіть, це не випадковий момент, це справжній експеримент. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих соціальні психологи Рассел Кларк і Елейн Гетфілд із Флоридського державного університету вирішили перевірити гіпотезу, яку всі обговорювали, але ніхто не перевіряв на практиці. Чи справді чоловіки та жінки по-різному реагують на пряму пропозицію сексуальних відносин від незнайомців? На той час існувала поширена думка, що чоловіки більш відкриті для пропозиції випадкового сексу, а жінки а, більш вибіркові. Але наші вчені вирішили не обговорювати це, а перевірити експериментально. Як проходив експеримент? Дослідники залучили привабливих студентів та студенток, які ходили по території університету і випадковим незнайомцям, так само студентам, казали одну із трьох фраз. А саме, перше, ви дуже привабливі, чи погодитесь ви піти на побачення зі мною сьогодні ввечері? Друге, ви дуже привабливі, чи погодитесь ви прийти до мене додому сьогодні ввечері? Третє, ви дуже привабливі, чи погодитесь ви переспати зі мною сьогодні ввечері? Щоб порівняти реакції протилежної статі, кожну з цих фраз задавали однакову кількість разів чоловіки та жінки. Кожне питання задавалося сорока восьми чоловікам і сорока восьми жінкам. І ось які результати. На побачення погодились п'ятдесят відсотків чоловіків і п'ятдесят відсотків жінок. Прийти додому серед чоловіків погодилось шістдесят дев'ять відсотків, серед жінок дев'ять відсотків. А ось на пропозицію сексу погодилось сімдесят п'ять відсотків чоловіків і нуль відсотків жінок. Так, жодна жінка не погодилась на, е, випадковий секс. І три із чотирьох чоловіків погодились. Результати експерименту були опубліковані в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році і одразу стали сенсацією, хоча й зловили нормальні критики. Дехто вважав, що це справжні інстинкти, а дехто вважав, що жінки бояться осуду. Але якщо навіть вважати на страх, це дуже колосальний розрив між показниками. Кларк і Гетфілд зробили висновки, що проблема не в моралі або сором'язливості, а скоріш за всього в еволюційній стратегії. Для чоловіків випадковий секс не несе майже ніяких ризиків, ні фізичних, ні соціальних. А ось для жінок ризики набагато вищі. Вагітність, осуд, безпека. Тому жінки інстинктивно підходять до цього питання більш вибірково. Експеримент став класикою соціальної психології, один із найяскравіших прикладів того, що на сексуальну поведінку впливає не тільки культура, а й еволюція. Згодом цей експеримент повторювали багато разів в різних країнах, і результат залишався майже такий самий. Наприклад, дві тисячі десятий — дві тисячі тринадцятий рік, Техаський університет. шістсот респондентів, онлайн-анкетування, пропозиція побачення, дім, секс.
вісімдесят відсотків чоловік погодилось і до п'яти відсотків жінок. дві тисячі чотирнадцятий рік. Tinder. Онлайн-опитування з пропозицією «Хочеш зі мною побачитись» або «Чи хочеш провести зі мною ніч?». Так само приблизно сімдесят відсотків чоловіків погодились на пропозицію сексу і до десяти відсотків жінок. дві тисячі двадцятий рік. Норвезький університет. вісімсот п'ятдесят респондентів від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років. Респондентам показувало коротке відео з пропозицією від незнайомця. сімдесят два відсотки чоловіків погодились і дев'ять відсотків жінок. Дослідники зауважили, що за тридцять років культурні зміни вплинули на відвертість, але не на біологічну схильність. Навіть через тридцять років після оригінального експерименту чоловіки залишаються в рази більш готовими до випадкового сексу, ніж жінки, незалежно від культури, платформи знайомства та обставин. І це експеримент не про секс, це експеримент про дзеркало природи. Ми можемо жити в епоху технологій свободи та рівності, але наш мозок керується стародавніми інстинктами виживання. І що саме цікаво, в цьому нема нічого поганого. Адже коли ти знаєш свої інстинкти, це перший крок до свідомого вибору. А з вами був Анатолій Ола та канал TruePSY. Тут ми розбираємо поведінку людей на основі реальних психологічних дослідах. Підписуйтесь, якщо не хочете пропустити нові цікаві історії.